Сьогодні на цьому відео ти дізнаєшся, що таке Present Simple, що таке Present Continuous, нащо нам той Future Simple, Future Continuous, Past Simple, Past Continuous, як їх нарешті відрізняти. Привіта! Привіта, друзі! Ну що, ти знову бачиш цього чоловіка? Так, так, це я, Олег Балін, і ми на каналі PryvitChanel, де ми разом полюємо на шалені правила англійської граматики. Сьогодні вже наше друге повторення. На цьому уроці сьогодні, на цьому відео ти дізнаєшся, що таке Present Simple, що таке Present Continuous, нащо нам той Future Simple, Future Continuous, Past Simple, Past Continuous, як їх нарешті відрізняти. Про це ти дізнаєшся сьогодні, бо це повторення до третього контрольного полювання на англійську граматику, яке в нас буде за декілька уроків. Якщо ти не знаєш, що це таке, подивись попереднє відео. Так, ну що, давай, поїхав, але перед цим нагадаю, ти вже підписався? Ти ще не підписався? Та давай підписуйся, щоб ще дедалі більше людей бачило наше відео. І відео були більш якісні. Тож, let's cut to the chase. І сьогодні ми повторюємо часи. Минулий раз це були допоміжні дієслова, сьогодні часи. Present Simple. Present Simple, старий зубастий койот. Пам'ятаєш, коли ми його ставимо? Ми його ставимо, коли дія регулярна, тобто вона відбувається регулярно. Зазвичай кожен день, кожен рік, кожну секунду. Ну, наприклад, цей огірок не грає з нашими помідорами кожен день. This cucumber doesn't play with our tomatoes every day. Present Simple, бо регулярна дія. Далі ми вивчали Present Continuous, скажену дику свиню. Present Continuous. Present Continuous – це дія, яка триває в конкретний момент в теперішньому часі. Тому він і present. Цей огірок не грає з нашими помідорами сьогодні.
Artlist dot i o.
This cucumber is not playing with our tomatoes today. Що в нас було наступне? Після Present Continuous, після тої дикої свині ми вивчали гарячого південного буйвола Future Simple. Простий майбутній час. Це дія, яка просто відбудеться в майбутньому. Ти щось просто зробиш. Цей огірок не зіграє з нашими помідорами завтра. This cucumber will not play with our tomatoes tomorrow. То й таке. Після цього ми вже вивчали мовчазну лісову зміюку Future Continuous. Future Continuous, Future майбутній, Continuous тривалий. Тобто це дія, яка буде тривати в майбутньому. Тривати.
І знову таки до прикладу, цей огірок не буде грати з нашими помідорами десять років. This cucumber will not be playing with our tomatoes for ten years. А тепер йдемо далі. Далі ми вивчали підступного скельного кажана Past Simple. Past Simple – це дія, яка просто відбулася в минулому. Приклад. Цей огірок не зіграв з нашими помідорами вчора. This cucumber didn't play with our tomatoes yesterday. Після цього ми вже вивчали чи полювали на гладкопузого піщаного хробака Past Continuous. Що таке Past Continuous? Знову таки вся розгадка в назві. Past – минулий, continuous – тривалий. Ти в минулому щось робив. Дія тривала в минулому. Ну, цей огірок не грав з нашими помідорами три години вчора. This cucumber was not playing with our tomatoes for three hours yesterday. Ось ми повторили вже шість часів. В школі їх, до речі, вивчають десь п'ять-шість років. А ти вже зараз їх повторив. Бачиш, як все просто? Шість часів. Це всі твої трофеї. Ні, це майже всі твої трофеї, які ти вже вполював на цей момент. Все, на цьому все. Я чекаю тебе наступного разу. Тримай вуха догори і ніс по вітру. Наступного разу ми вже з тобою повторимо останнє, останнє, що ми маємо знати перед чемпіонатом номер три. Давай, take care, бувай! В цьому відео ти дізнаєшся, що таке Future in the Past. Нагадаєш собі. Умовне речення нульового типу, умовне речення першого типу та умовне речення другого типу. Якби, якби, якби ти зробив так, я би зробив так і так далі. Якщо ти ще цього не зробив, то чому ти ще не зробив цього, скажи мені, я цього не розумію. Давай, роби це.